Коли я приїхала у Британію, постійно плуталася. На переході дивилася вправо, вліво, потім знову вправо, вліво, і все одно страшно було. А в машині дьоргалася кожен раз, коли їхали на зустрічній і здавалося, що поїдемо просто в лоб. І щоразу думала: ну от навіщо так ускладнювати життя? Потім мені стало цікаво, а звідки взагалі взявся цей лівосторонній рух? І слухай, слухай уважно, бо це не просто дивна звичка. Це історія, яка почалася ще задовго до машин. Виявляється, колись сотні років тому по дорогах їздили лицарі. У правій руці був меч, а у лівій – підвіддя коня. І щоб бути готовими захищатися, вони трималися лівого боку дороги. Потім прийшов Наполеон і наказав їздити праворуч. Більшість країн Європи змінила напрямок, а Британія залишилася вірна своїм традиціям. І досі тут їдуть ліворуч, не просто так. Це частина історії, частина ідентичності. Тож, коли бачиш знак Look right, пам'ятай, це не просто порада, це маленька подорож у минуле, яка пережила століття.